Я сьогодні хочу поговорити з вами про НУШ. Всі чули термін «нова українська школа». Батьки учнів перших-шостих класів вже навчаються за цією системою. Я чую різні думки. Хтось говорить, що це дуже добре, хтось говорить, що це дуже погано. Як на мою думку, це чудова програма, яку, якщо чудово реалізовувати, дає чудові результати. Ми зараз всі готуємося до реформи, яка буде стартувати в 2027 році. Зараз є школи, які заходять в пілотні програми для того, щоб тестувати ці профільні напрямки. Це найкраща нагода насправді дати можливість не тільки НУШу мати профільну освіту, але дати можливість саме зараз учням 10-11 класів доторкнутися до профілізації під час освітнього процесу в 10-11 класах. Тому нами, нашою управлінською командою приватної школи HubSchool, прийнято рішення з 1 вересня 2024 року вводити у нас допрофільні класи 8-9 і профільні класи 10-11. В цьому році ми плануємо таких два напрямки, як природничий, це підготовка фактично до медичних професій та професій, пов'язаних з біохімічними напрямками, тобто це дослідницькі більше професії. Ми будемо поглиблено вивчати хімію і біологію, тому що для різних напрямків є різні обов'язкові предмети НМТ. Ці предмети ми будемо поглиблювати, тому що вони є основою основ для природничої галузі. І другий напрямок – це безпосередньо ми його називаємо підприємництво. Туди буде входити економіка, економічне право і маркетинг. Старшокласники зможуть вести проекти, заробляти гроші вже у школі. Це будуть ті навички, які навіть якщо дитина обере в житті інший напрямок розвитку, вони будуть цінними і корисними для будь-якої сфери, яку дитина помандрує далі. Безумовно, ми будемо мати один клас, який буде загальноосвітній, тому що ми розуміємо, що, можливо, комусь не цікаво підприємництво чи не цікавий природничий напрямок. Ми маємо на меті безпосередньо дати всі базові знання, які є за програмою МОН. Єдине, що в профільних предметах ми будемо інтегрувати деякі речі, зменшувати для того, щоб збільшити ту профільну складову, яка дозволить дитині бути успішною в тому напрямку, який є обраний.